Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо такого яскравого єдиноріжку. Ви можете почати спочатку малювати простим олівцем, щоб якщо щось не вийде, можна було виправити, а я одразу буду малювати чорним фломастером. Почнемо малювати наче такий трикутничок, це буде ріг у нього на голові. Знизу об'єднали не прямою лінією, а трошки закругленою. Тепер намалюємо контур голови трошки вище рога, починаємо малювати. Ось так дужка з однієї, з другої сторони. І знизу плавно об'єднаємо. І дивіться, голова донизу трошки розширюється, а зверху вона вужча. Тепер намалюємо круглі оченята. Якщо готово, малюємо в кожному оці менший кружечок. Ось так. Це ми намалювали зіничку ока і всередині зробимо ще менший кружечок, яким ми покажемо відблиск. Середній кружечок одразу розфарбовуємо чорним кольором, у мене він вже розфарбований, а ось цей найменший залишиться білим. Тепер малюємо віки на кожному оці. Намалюємо носик такою закарлючкою. Під носиком ставимо дві крапочки, це будуть ніздрі. Тепер дужкою намалюємо ротик, це його верхня частина і одразу нижня. Тепер перейдемо до рогу, він буде смугастий, малюємо смужки навскіз, і вони трошечки не прямі, а вигнуті. Кожна смужка буде різного кольору. І тепер намалюємо саму гриву. Малюємо її такими пасмами різної довжини з однієї і з другої сторони. Тепер з цієї сторони ось так, вище ще одна. Тепер над цими пасмами намалюємо невеличкі вушка, які визирають. Ось тут така наче галочка, і одразу всерединці робимо ще лінію. І так само з іншої сторони. Тепер від цього вушка малюємо ось так пасмо вниз, з іншої сторони також. Вони можуть бути різної довжини. Тепер тут ще нижче, тут. І давайте домалюємо ще ось тут. Далі ми намалюємо тулуб з однієї сторони лінія вниз, з іншої ось так.
Тепер домальовуємо знизу ніжки невеличкими горизонтальними лініями з кожної сторони. І лінії вгору. Ось так ми відокремили передні ніжки. Тепер ще однією лінією, але трошки вище, відокремимо копитця. Між ніжками одразу проведемо лінію, позначивши тулуб. Намалюємо тепер задні ніжки, ось так лінія. Ось тут буде копитце, малюємо такий наче крючечок, нижче овал і вийшла нижня частина ніжки. Так само намалюємо з іншої сторони лінія під нахилом вниз, такий наче крючечок і овал. Справа намалюємо хвостик, який визирає з-за ніжки, ось так. На хвостику намалюємо смужки, він буде теж різнокольоровий. Намалювали і тепер розфарбуємо єдинорога. Обирайте ті кольори, які вам подобаються. Свого єдинорожка я зроблю рожевим. Єдиноріг – це фантастична видумана істота, яка стала улюбленою серед дітлахів. Єдиноріг символізує доброчесність, а саме чесність, мужність, довіру, повагу та справедливість. Завжди намагайтесь розмальовувати, не поспішаючи, охайно, щоб не вийти за чорні контури. Також акуратно біля очей. З цим кольором я закінчила, тепер бусковим зроблю копитця. Ротик буде червоним. А далі різними кольорами я буду розфарбовувати хвостик, ось такий бусковий, такий насичений колір. Далі грива, деякі пасма з них і деякі смужки на рогу. І ще тим кольором, яким ви розмальовували самого єдиноріжка, розмалюйте ось цю зовнішню частину вушок. А внутрішню частину розмалюємо тим самим, що й копитця. З цим все. Тепер домалюємо хвостик. Я візьму жовтий, ось цю смужку зроблю жовтою.
Тут пасмо буде теж жовте, тут жовте і ось тут. І нагадую, що ви обираєте ті кольори, які вам до вподоби, у вас можуть вони бути інші. Я ще використаю бірюзовий, ріг буде тут бірюзовим ця частинка, тепер тут пасмо і ось тут хвостик. І це пасмо також зроблю бірюзовим. Ріг в нижній частині ще зроблю ось тут жовтеньким. А більш насиченим рожевим зроблю ті пасма, що залишились білими. Ось це, ось тут ріг і ось тут. І рожевий єдиноріг готовий. Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І, як завжди, дякую, що малювали зі мною.